У Чернівцях відбувся масштабний благодійний фестиваль «Брама Черна». Автівка вартістю двісті тисяч гривень для потреб буковинських воїнів. Це головна мета фестивалю, який пройшов минулої неділі у Центральному парку Шевченка. Протягом восьми годин чернівчани та гості міста мали нагоду взяти участь в аукціонах, долучитись до різноманітних майстер-класів, скуштувати домашню випічку та навіть спробувати свої сили у боях на мечах. За допомогою середньовічної зброї та обладунків Богдан Маханець та його колеги збирають кошти для потреб сучасних українських лицарів.
Ми займаємося реконструкцією і спортивним сучасним мечовим боєм. Як бачите, у нас тут повні обладунки, мечі, все, що потрібно для змагань. Нас запросили сюди, щоб ми показали свій спорт, показали себе і зробили невеличку виставку.
Фестиваль намагались зробити цікавим як для дітей, так і для дорослих, певнять організатори. Крістіна Зборлюкова каже, подібні фестивалі поєднують приємне з корисним і навіть найменше куплене тістечко наближає до закриття зборів для воїнів на передовій.
Концепцією фестивалю «Брама Черна» є минуле, сьогодення, майбутнє України.
Це куряча нога, у нас такі кури на Буковині завеземо а, таку копчену ніжку для наших воїнів на З С У.
Всі наші атракції, локації говорять про це. Минуле – це наші звичаї, традиції, історія.
Да, і зараз ще Оксана розкаже.
Вони представлені майстер-класами.
Да, ось ми показуємо, який хамон.
Сьогодення, на жаль, сумне – це війна. Тому в нас є виставка військових авто, майстер-класи з плетіння маскувальної сітки і інші тематичні атракції.
Дякуємо нашим друзям з Італії, які надали нам ось цю чудову.
І, звичайно, наше майбутнє – це наші діти.
Діти на заході не тільки розважались, а й отримували нові корисні навички. Тут можна було спробувати надати першу медичну допомогу, розібрати гвинтівку та сісти за кермо військового авто.
Ми сьогодні представили таку автівку, яку зробили за два тижні для хлопця з аеророзвідки, командира батальйону, яка працює під Донецьком, під Бахмутом. І ця машина на цьому тижні вже поїде туди виконувати бойові завдання.
Зібрати таку кількість різноманітних атракцій, кажуть організатори, вдалося завдяки підприємцям та волонтерам міста. Зібрані на фестивалі кошти уже передали громадській організації «Крик душі», яка й закупить життєво необхідну автівку для воїнів, які боронять батьківщину на Донецькому напрямку. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.